Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
Хлопчики та дівчатка в національних костюмах барвистою танцювальною композицією розпочали концертну програму. У кожного з них у колектив була своя дорога, проте усі тут знайшли нових друзів і виплекали мрію свого життя – стати професійним танцюристом.
Мені розповіли, друг розповів, а я, і я пішов п'ять років в цей колектив. Мені подобається цей колектив, тут гарні товариші, справедливі руководителі, ну, керівники. І мені подобається танцювати.
Керівники колективу Руслан та Світлана Давидови свою дитячу мрію у життя втілили. Уже десять років поспіль очолюють зразковий дитячий хореографічний ансамбль «Колорит».
В нашем коллективе ансамбле народного танца «Колорит» детей, которые танцуют, участвуют в конкурсах и на концертах, в пределах шестидесяти человек. Плюс есть две подготовительные группы, ну и в общем нас насчитывает где-то около ста человек. Выпускников за десять лет у нас было три полных выпуска. Разные девочки и мальчики, некоторые, к нашей радости и большому удовольствию, занимаются все-таки хореографией. И в основном все дети учатся в вузах, потому что хореография помогает детям развиваться и дальше только помогает жить.
Жоден ювілей не обходиться без квітів, подарунків та гостей. Окрім батьків, учасників колективу та пошановувачів народного танцю, привітали ювілярів і представники міської влади.
Хочу передати вам тільки слова вітання від нашого міського голови Дебоя Володимира Михайловича, побажати нашому творчому колективу, дитячому, зразковому ансамблю народного танця «Колориту» подальших успіхів. Вони постійно підтверджують своє звання зразкового. Хочу побажати, щоб наші дітки завжди почували себе захищеними, щоб вони завжди виховувались в родині, в дружній родині, в такій дружній родині, як всі ви.